Молода дівчина зникає без сліду після відвідування нічного клубу у Аркадії, але потрапляє на камери спостереження закладу. Через місяць після початку слідства знаходять її мобільний телефон в одному з найкримінальніших районів. Але чи знайдуть саму дівчину і що з нею сталося? Сьогодні історія буде з курортного міста Одеси. Вимикайте світло і сідайте зручніше, бо нам є про що поговорити. Одеса навесні – це прекрасне місце, куди з'їжджаються тисячі туристів на відпочинок. Ну і, звісно, багато клубів з початком теплих днів відчиняють свої двері для відвідувачів. У травні 2012 року у Аркадії, одному з найвідоміших місць для розваг, прямо на березі моря, як і кожну весну було багатолюдно. Дні не відрізнялись один від одного, але одного разу у самому початку вихідних Одесу потрясла новина. Одна дівчина на ім'я Ірина Галаєва так і не повернулась з дискотеки у Аркадії. Правоохоронці почали пошуки, але безрезультатно. Ірина народилась у 1988 році у маленькому селі, але дівчині завжди хотілося більшого. Жити у столиці їй не дозволяли скромні доходи сім'ї, а ось у Одесі у неї були друзі, які не один раз гукали Ірину до себе, та й велике курортне місто манило дівчину багатим нічним життям і широкими перспективами. Ірина переїхала, влаштувалась на роботу менеджером з продажів та зняла квартиру. Батьки вважали доньку серйозною та показовою, на неї покладали великі надії, а дівчина підтримувала тісні зв'язки з сім'єю. Завжди дзвонила та повідомляла, що все добре. Особливий зв'язок у неї був з батьком. Він з самого першого дня нянчив маленьку дочку, прав пелюшки та годував, адже її мати потрапила з пологового на стіл хірурга з апендицитом. Вона була у пана Сергія улюбленицею. 11 травня у Аркадії відкривався новий клуб під назвою «Вестерн». І Ірина з трьома подругами хотіла відволіктися від щоденної рутини та розважитись. З дівчатами наша головна героїня була знайома трохи більше року. Вони тусувались разом, але у приватне життя один одного не вмішувались. Тому, коли Ірина захотіла залишитись у клубі довше, ніж інші дівчата, ніхто з них не заперечував. Адже вона була старша подруг, і ті подумали, що вона розуміє, що робить, і з ким хоче залишатись. Ніхто навіть не подумав, що вона може пропасти, але саме так і сталося. Якраз після того вечора у Вестерні Іра зникає безвісті.
Першу тривогу забила мати Ірини, адже вона зідзвонювалась щоденно, тому коли дочка не вийшла на зв'язок, серце матері відчуло погане. І вона стала обдзвонювати всіх подруг, потрошку дізнаючись, що її донька була активною відвідувачкою дискотек. Подруги, які були з Ірою у ту ніч, не вірили, що з нею могло трапитись щось серйозне. Думали, що вона поїхала кудись до знайомих, адже й раніше таке бувало, що вона на декілька днів просто кудись їхала. Вона могла з кимось познайомитись і поїхати, нам нічого не повідомити. Так бувало. Але проходив день-два, і вона дзвонила. Ірина Висоцька, подруга пані Галаєвої. Але прийшов понеділок, робочий день, а дівчина так і не з'явилась. Батьки поїхали до Одеси на зйомну квартиру доньки. Всі її речі та документи, закордонний паспорт і паспорт були на місці, а ось сама Ірина безслідно зникла. Вже у вівторок батьки подали заяву у правоохоронні органи. Поліцейські зразу почали шукати людей, які були у тісному зв'язку з пропавшою дівчиною, і вийшли на Олександра Одажого, який називав себе коханим Ірини. Вони часто сварилися, розходилися і сходилися, але ніхто з подруг не знав про існування Сашка, хоча друзі хлопця постійно бачили пару разом. Ірина не знайомила зі своїми подругами, чому так – невідомо. Мати знала про існування Сашка, але жінці він ніколи не подобався. І вона вірила, що донька давно з ним розійшлась. А коли сталася ця ситуація, пані Ніна почала звертатися до всіх знайомих і дізналась, що відносини пари налагодились, але вони просто приховували їх від матері дівчини, тому що вона була проти. Слідство встановило, що Олександр спілкувався з Іриною ввечері 10 травня. За твердженням сусідів, весь вечір 11 травня хлопець провів вдома у звичному настрої. 8 числа ми бачились з нею, посиділи у кафе, посварились через те, що Ірина хотіла ще посидіти, покурити кальян, а мені треба було на роботу на наступний день. 10 числа я подзвонив їй рано вранці, вона була на пляжі з дівчатами. 11 числа я взагалі з нею не спілкувався, а 13-го ввечері я дізнався, що вона пропала. Олександр Одажий, хлопець Ірини. Виявляється, зберіглось відео з камер спостереження того самого нічного клубу «Вестерн». Вони зафіксували, як дівчина проводила цей вечір і з ким. Зразу після заяви про зникнення правоохоронці вилучили це відео. Особистості людей, які були поруч з дівчиною, були встановлені. На відео з клубу добре видна компанія, з якою у той вечір відпочивала Іра. Хлопець у рожевій футболці – це Стас. Він поїхав з клубу разом з подругами, значно раніше нашої головної героїні. Світловолоса дівчина – це Марія, подруга Ірини. Руса дівчина у топі інша Ірина, Висоцька, теж подруга. А брюнетка – це Юля, ще одна знайома.
Тільки після декількох місяців після зникнення подруги, відійшовши від шоку, дівчата почали згадувати, які дивні речі відбувались з Юлею у ту ніч. Спочатку вона запевнила всіх, що попередила Ірину про від'їзд, але потім, коли подруги їхали у таксі, пані Галаєва з'ясовує у телефонній розмові, куди всі подівалися. Останні три дзвінки на світанку були адресовані саме Юлії, але та чомусь не відповіла, бо запевнила, що відпочивала і нічого не чула. І саме Юлія розсіювала переживання інших подруг, коли телефон Ірини мовчав весь ранок. Невже Юля дійсно щось знає, але приховує? Коли правоохоронцям стало відомо про зникнення, дівчат покликали на допит у районний відділок, але найпершою поїхала Юлія, нікого не попередивши. Можливо, це було для того, щоб відвести підозри від себе. Перший допит став для Юлі і останнім. Донька багатих батьків терміново повернулася у рідне місто і з тих пір ігнорує всі прохання сім'ї пані Галаєвої про зустріч. Єдине, що вона сказала матері: Ірина вже доросла людина і за свої погані вчинки повинна відповідати сама. Але що ж це за погані вчинки, за які повинна відповідати Ірина? Так само, як незрозуміло, чому Юлія не хоче допомагати слідству. Але, певно, якщо не хоче, значить є якісь причини на те. Можливо, вона відчуває за собою провину. Пам'ятаєте, я казала, що ніхто з подруг не знав про відносини пропавшої з Сашею. Але всі знали про її близьку дружбу з Богданом, студентом юридичної академії. Хлопець хвилювався за Ірину та робив подарунки. Було видно, що у них симпатія, і більшість цих зустрічей відбувались у Юлі на очах. Але всі дуже здивувались, що вже через місяць після зникнення Ірини з Богданом почала зустрічатись саме Юлія. Можливо, це була помста за щастя Ірині, бо подруга заздрила. Як думаєте, напишіть у коментарях, а ми йдемо далі. О 12:02 до компанії за барною стійкою приєднується дівчина у полосатій кофтинці і фіолетових шортах. Це і є Ірина Галаєва. Дівчата відпочивають, танцюють та розмовляють. У першій годині ночі до барної стійки підходить чоловік у білій олімпійці. Не знаю, як вам, але мені він схожий на людину циганської або турецької національності. Він спокійно сидить за стійкою і п'є пиво, але є таке відчуття, що якби то видивляється здобич, приглядається до дівчат. Видно, що незнайомець олімпійці зацікавив Ірину. Спочатку вона відверто танцює перед ним, а потім бере ініціативу у свої руки та підходить, зав'язує розмову.
Марія бачила, як вони сиділи один навпроти іншого і пили шампанське. Ірина сиділа, щось розповідала новому знайомому. Подруга з ним теж спілкувалась, але не запам'ятала, як його звуть і про що можна було з ним спілкуватися, адже чоловік був набагато доросліший. Коли компанія розійшлась, Ірина залишилась з незнайомцем один на один. Далі камера спостереження на вході фіксує, як о 5:03 Ірина покидає клуб в компанії чоловіка у білому і ще одного хлопця у капюшоні, якого раніше не було видно. Крім того, що мужик явно скриває своє обличчя, ще я звернула увагу на його напис на олімпійці. Та й взагалі він схожий на наріка якогось. Sorry за такі зрівняння, але адекватна людина не начепить олімпійку з написом «Рус». Можете хейтити. Подруги Ірини не бачили також цього чоловіка у клубі, можливо, він стояв у стороні. На той момент у міліції була інформація стосовно чоловіка у білому, ким він був. Його пропрацьовували, але не могли знайти якихось доказів, що саме він здійснив якийсь злочин з Іриною Галаєвою. Але інформація про нього була. Мало того, коли він дізнався про те, що його опрацьовують, чоловік зник і правоохоронці не знали куди. У той вечір Ірині сподобався чоловік своєю серйозністю. Він сидів спокійно, пив пиво і дивився на людей. Можна навіть сказати, якимось професійним поглядом. Дівчині хотілося справити на нього враження, і їй це вдалося. Пані Галаєва покидає клуб саме з об'єктом симпатії, у прекрасному настрої. Було зрозуміло, що дівчину не примушували нікуди йти проти волі. Вона не відчувала страху і сміливо йшла. Через місяць після зникнення Ірини у одному з районів Одеси, який називають Слобідка, був знайдений один з мобільних телефонів Ірини. Слобідка – один з найкримінальніших районів міста. Тут знаходиться гуртожиток, а одесити у нічний час не ризикують сюди навідуватись. З даних правоохоронців мобільний випадково виявив підліток, а після того, як його ввімкнули, знайшли його по імей-коду слідчі. Відбитки на телефоні належали підлітку та його батьку. Інших відбитків не було виявлено, і телефон слідству не допоміг. Навіть якщо на початку дівчина відчувала позитивні емоції, у якийсь момент їй повинно було стати страшно. Я навіть боюсь уявляти, що відбувалось у неї в душі. Насправді це дуже моторошно, і щоб хто не говорив, що сама винувата і бла-бла-бла, чомусь саме жінки повинні боятися вести себе так, як хочуть. Чомусь саме жінкам дають всілякі кліше, вказують, як вдягатися, де гуляти, як себе поводити. І дуже рідко, коли я чую, що говорять, як поводити себе подібним чоловікам. У нашому патріархальному світі дійсно дуже страшно бути жінкою, бо чомусь чоловікам не вказують практично нічого.
Чомусь більша частина злочинів вчинена чоловіками на сексуальному ґрунті. Саме через звірячі інстинкти подібних індивідуумів жінки повинні боятися, і на нас вішають занадто багато відповідальності за чоловічу стать. Дівчата, запам'ятайте, ви не винні у тому, що якась особа чоловічої статі, бо таких недостойних чоловіків можна назвати тільки особами, поводить себе по-звірячі. Так, є дуже багато прекрасних чоловіків, але тут я не про них. Неважливо, як ти вдягнена, наскільки ти проявляєш чи не проявляєш свою сексуальність, о котрій ти йдеш по вулиці, чи відпочиваєш у клубі, ресторані, чи ще десь. Злочинець завжди винуватий у своїх вчинках. Є навіть музей з одягом жінок, які були зґвалтовані. І, як ви бачите, тут немає відверто сексуального одягу, бо мразоті до дупи, у що ти будеш вдягнута, у нього є ціль. Але це не значить, що ми повинні класти на елементарну безпеку. Поки на нашій планеті існують такі унікуми, треба дивитися правді у очі. Таке буде існувати ще довго, але потроху жінки стають обізнаніші, а чоловіків виховують з поясненням правил моралі. Якщо ви стали об'єктом домагань, аб'юзу чи ще, не доведи Боже, більш гірших речей, то вам потрібна терапія. І тут вам допоможе Mindly – найбільша платформа в Україні з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад 4 тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. У зручному додатку прямо в мобільному телефоні можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно. Кожен психолог на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. Це дуже важливо у наш час, коли ще до всього цього йде війна. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням у описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс. А за промокодом «помідорова» буде знижка 10% на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. Ми трохи відхилилися від справи, але це важливо було нагадати. До речі, чоловіки, сподіваюсь, нормальні зрозуміли, що я не конкретно про вас, бо ви самі знаєте, що таке існує в нашому світі і важливо про це говорити. Морально вихованим, розуміючим чоловікам бузька від мене. В теперішній час відомо, що дівчина може знаходитись у іншій країні нелегально, тобто її у ту ніч могли викрасти і відправити у сексуальне рабство. А у Одесі це більш ніж реально, адже через море Турція. Але як її вивезли, адже документи були вдома. А навіть у 2012 році вже не було можливо вивезти людину за кордон за підробними документами. Технічні засоби контролю, які використовуються на кордоні, практично тотчас визначають підробку документу.
Тому такі злочинні угрупування змушені використовувати оригінальні крадені або ж позичені документи. Злочинці з ціллю отримання іноземних віз, а на той момент вони ще були потрібні на будь-який напрямок, створюють свої туристичні агентства. Також на службі у криміналу знаходяться міжнародні компанії за наймом і компанії з міжнародних морських перевозок. Тому напрошується висновок, що дівчину могли вивезти за кордон кораблем. Станом на 2025 рік про дівчину немає свідчень у вільному доступі. Єдина новина, яка була за 2013 рік, що мати дівчини Ніна Галаєва шукає кошти для того, щоб спорядити рятувальну експедицію до Турції або Таїланду. Бо, за свідченнями правоохоронців, пропавша знаходиться в одній з цих країн. Але перевірити цю інформацію на той час було неможливо. Я зв'язалася з хлопцями зі Львова, які професійно займаються пошуком і порятунком українок, які потрапили в біду. Мені одразу сказали, задоволення не з дешевих, від 5 до 10 тисяч євро. І запропонували знайти спонсора, який би погодився все це сплатити. А де ж я знайду такого? Каже Ніна Галаєва. За словами жінки, у найкращому для сім'ї випадку її донька зараз перебуває у борделі. Звідти дівчину визволити найпростіше. Але Ірина може бути іграшкою і в якогось заможного чоловіка. Він міг її купити, і за тамтешніми законами вона вважається його приватною власністю. А він вільний робити з нею все, що забажає. Як на мене, це могла бути і афера від нечесних людей з приводу пошуку. Якщо це так, це максимально низько і брудно наживатися на трагедії людей. Сподіваюсь, що все-таки жінку знайдуть живою і повернуть додому. А ви що думаєте, чи дійсно дівчина знаходиться у рабстві? І чи можливо її буде визволити? Чи з нею сталося щось реально фатальне? Сподіваюсь на щасливий кінець справи. Дякую, що додивились до кінця, залишили коментар і нажали на кнопочку підписатися. Не забувайте про допомогу безпритульним тваринкам та притулкам, а також щотижневий донат для ЗСУ для нашої скорішої перемоги. Слава Україні! Па!